Чоловік, з якого біси вийшли, просився, щоби бути з Ісусом, але Він відпустив його, кажучи: вернись додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю сердечно всіх нас, дорогі в Христі, в сьогоднішній неділі світлій. Особливо вітаю наших хлопців і дівчат, які є, бо направду дуже радію, що ви приходите, що ви є тими носіями світла, ви тримали свічки, ви несете то світло у своє серце і будете нести їх до свого дому. Ми покликані всі разом наповнюватися Божим світлом. Ісус для того прийшов у цей світ, для того, щоб ми не ходили в темряві, щоб ми були просвічені Його Божою ласкою, Його любов'ю, Його мудрістю. Він не прийшов нас засудити. Він каже, я хочу не справедливості, а милосердя. У справедливості, ну, ніхто би не оправдався, бо нема людини без гріха, але милосердя. Як багато робить Боже милосердя, воно докорінно міняє життя людини. Ми чуємо сьогодні у цьому Євангелії, що Ісус приходить у Герасинську околицю, що напроти Галилеї. Приходить туди, де було дуже неоднорідне е, суспільство, де люди собі так жили за своїми правилами, не за тими правилами, які дав їм Господь через Мойсея. І вони так навчилися виживати. Вони так навчилися якось співдіяти, щоб їм здавалося, їм було добре. І так часто стається з людьми, що вони роблять компроміс між тим, як треба, і тим, як виходить. І дуже часто навіть у розмові ми можемо почути, ну ми так мусили. Мусили неправду сказати, нібито для добра, мусили ще щось несправедливе зробити. Тобто ми собі дозволяємо на якийсь гріх. Ми кажемо, що ми мусимо його робити. То саме було з гадаринцями. Вони собі дозволили, що можна свиней вирощувати і продавати, і, напевно, вони їх і їли теж. Те, чого ну, точно заборонено було юдеям. І цей гріх їх поволі-поволі затягував у те, що вони починали більше думати лише про себе, про свої статки, ми кажемо про хліб насущний, а менше думати про спасіння, про цінність людини, про важливість кожної людини, про гідність. І все це виходить наяву. Коли приходить Бог, все проявляється. Кожен стає таким, як є. І так і зараз в нашій державі. Ми на початку повномасштабної війни бачили, що всі стали такими ну, однодумцями, стали тими, які хотіли щось зробити для нашої перемоги. Хто відважніший духом і сильний тілом, відразу пішли і записалися на, е, до війська. Всі, хто лишалися в тилу, кожен намагався щось зробити. Але поволі-поволі різні несправедливості, які є в світі, які є в нашому суспільстві, нечесність командирів, несправедливість Т Ц К, інші, інші речі розхолодили суспільство. І суспільство зараз є таке, яке вчиться вижити, і кожен намагається побороти негаразди і подбати про себе. Сьогоднішнє Євангеліє є до нас пригадуванням, щоб ми не забули, що кожна людина важлива, що нематеріальні речі важливі, вони можуть бути, а вмиг їх може не стати. Ми це бачимо при кожному обстрілі. Але коли ми є між людьми, які люблять один одного, ми завжди зможемо дати собі раду. Ми завжди будемо мати тих, хто нам допоможе, завжди будемо мати тих, хто нас підтримує. Пригадуйте минулотижневе Євангеліє, коли багач мав все, а людини не зауважив біля себе. Того Лазаря, якого йому Бог дав, задля його ж спасіння, прямо під ворота, що він для нього робив милосердя. Того біснуватого Господь дав тим людям герасинським для того, щоб вони навернулися. Щоб вони наочно бачили, що стається, коли людина дозволяє, щоб гріх опанував, щоб диявол керував її життям. Рано чи пізно він буде нищити людину так, що та людина не знаходить собі місця. Рано чи пізно та людина стає небезпечною для суспільства, рано чи пізно та людина стає відкинутою суспільством і немов би живою похована. Так було з тим біснуватим, якого за життя похоронили, бо він жив між гробами, і вони воліли його бачити між мертвими, а не між живими. Коли прийшов Ісус, все стає явним. Біснуватий падає йому в ноги, бо біс боїться Бога і просить, розуміє, що йому кінець, і просить, щоб бодай не в безодню, а в свиней, ну бо він не може, щоб щось не нищити. Ісус не є проти, щоб свині були знищені, бо це буде чіткою вказівкою для всього народу, що вони грішать. І тому Ісус дозволяє, щоб ті біси війшли в свиней, і це все стадо втопилося. І люди, люди, які приходять і зустрічають Ісуса, мають на шальках терезів спасенного, біснуватого і втрату свиней.
Вибирають свиней. Вони для них цінніші, вони злі, що Ісус їх знищив, вони не хочуть каятися. І часто такий виклик є перед нами. Як часто нам є складно донести щось своїм дітям, які є підлітками. Підлітки, які вже хочуть десь своїм розумом керувати життям, які бачать безбожність суспільства і небажання підкорятися Божій волі і бути в рамках Божого закону в житті. Вони бачать, що світ пропагує сваволю, що кожен має робити, що хоче, і має жити лише дбанням про те, щоб задовільнити свої завзятки. Вони бачать, що багато людей начебто легко здобувають собі великі статки, і все це є для них великою спокусою, часами непідйомною спокусою для наших дітей. І коли ми собі ставимо за завдання їм донести цінності, які ми здобули нашим життєвим досвідом, стає часами ой, як нелегко. Часами так складно знайти доброго слова, часами так складно достукатись до їхнього серця, часами так складно їм донести ту правду, для яка, яка для нас є беззаперечною, а для них є сумнівом. І то не значить, що вони є злими, то значить, що нам бракує трохи наших власних сил, то значить, що нам треба Божої помочі. І часто буває, що ми бачимо людей, які є біля нас, які в той чи інший спосіб піддалися якійсь спокусі, чи то алкоголізму, чи то наркоманії, чи будь-чому іншому. Ми бачимо людей, які десь опустили руки і, і не дають собі ради з чимось. Як складно іноді є до тої людини достукатись. Часами ми радше отримуємо відповідь агресію і відкинення замість сприйняття. Точно те саме, що Ісус щойно почув: «Іди від нас з наших околиць». І що робить Ісус? Він лишає їм свідка навернення. Ісус те саме каже до нас, щоб ми були свідками Божої любові у тому суспільстві, де ми живемо. Одна жінка прийшла до священика і просить поради, каже: слухайте, отче, я промовляю до своєї дочки, яка раніше ходила до церкви, і не можу достукатися. Я їй кажу, що то треба ходити до церкви, що ти мусиш, що ти зобов'язана, і нічого з того не виходить. Каже, я їй кажу, що тобі треба Бога, а вона каже, що їй не треба Бога.
А священник каже: ви скажіть Богу про неї. Не їй про Бога, а Богові кажіть про неї. Моліться за неї. Показуйте добрий приклад. Показуйте, що ви в церкву приходите не злою, що дочка досі спить, а люблячою мамою, наповненою любов'ю від Бога, яка каже: дитино, я тебе люблю, я тобі хочу допомогти. Якщо ти маєш сумніви, я буду шукати відповіді. Якщо я не знайду, я покличу священника поради. Я не хочу тебе заставити, але хочу, щоб ти мала у серці Господа Бога. Фактично сказала, сказав їй сказати ті слова, що нині сказав тому колишньому е, біснуватому Ісус. Він не дозволив йому йти з Ісус, з ним разом, але заставив його лишитися в тому середовищі, в якому він жив, в тому середовищі, яке прогнало Ісуса, і бути там свідком Божої любові і Божого милосердя. Ісус шукає не праведних, Він шукає грішних, щоб привести до навернення. Будьмо тими, які хочуть йти за Богом, будьмо свідками люблячого Бога всюди, де ми є, і в той спосіб принесімо Бога в життя кожного з нас і разом, як любляче суспільство, як парафія, в якій є брати і сестри, ідімо крок за кроком до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!